Доброго дня, мене звати Михайло Козаков, і це чоловічі розмови про книги. Сьогодні ми з вами поговоримо про український графічний роман "Воля". Ось він. Ми його отримали під час презентації на київському комік-коні, вистояли велику чергу, отримали автографи від двох з трьох, їх тут три художники, оскільки тут три історії. Це перший том. Що ще про, роз, можна розповісти про цей графічний роман? Він дуже гарний. Це альтернативна історія України. тисяча дев'ятсот сімнадцятий вісімнадцятий роки, У Ен Ер. Тут є історичні герої, історичні постаті. Скоропадський, Грушевський, Петлюра, різні історичні довідки дані. дані. Ось, як пишуть самі автори, жанрова "Воля" – це мікс стімпанку, фантастики, екшену, фентезі та навіть жахів, змістовна збірка з трьох окремих історій, виконаних у трьох авторських художніх стилях. Ну, і це правда. Про стилі я не буду розповідати, оскільки у кожного свої якісь можуть бути уподобання, але це круто. Наприклад, там є червоноармійці зомбі, є а, привид Миколи Другого царя. Ось, і він такий, до речі, кривавий Миколай такий. Ось, є польські розвідниці. Тут є, ну, загалом все дуже цікаво, і є окремо після кожної історії дана така довідка про персонажів, про дійових осіб, і це теж дуже круто, оскільки це, на мій погляд, дуже допомагає на сьогоднішній день молодому поколінню побачити, зрозуміти історію. Можливо, таким чином це буде пропагувати саме зацікавленість історією України. Ось, наприклад, були навіть такі тут дані, які я ніколи не, не знав, і вони тут зустрічаються. І це було круто, насправді. Тобто, і що можна сказати, які, які але є? Але виявляється тільки в одному, дуже коротко. Коли ти починаєш в... входити в цей сюжет, виявляється, що вже кінець, і хочеться спитати, а що буде далі, і коли ви вже, коли буде другий том.
Оскільки на самому цікавому місці закінчується, закінчується історія. Тобто, загалом перший том — це є певний, на мій погляд, пролог до більш цікавих якихось епічних пригод, які чекають, чекають на нас від авторів. І дуже хотілося б, сподівалося, щоб автори не барилися і написали, намалювали, зробили ще один том, і щоб кожен рік, можливо, там, можливо, це буде як в, як французи роблять, наприклад, той самий Барбучі, який випускає по одному тому кожен рік, і, можливо, нас буде чекати десять-двадцять томів волі, і я гадаю, що це буде дуже цікаво, і це буде дуже корисно, напевно, для поколінь, які сьогодні, можливо, навіть не знають досконало певну історію України або не знають таких цікавинок, які автори використовують для того, щоб було цікаво дійсно читати і, і слідкувати за подіями, які відбуваються тут. В самому сюжеті роману стімпанк, якщо ви любите стімпанк, якщо ви любите таку готичненьку історію, якщо ви любите тисяча дев'ятсот сімнадцятий — двадцятий рік, оці всі період прекрасної епохи, так би мовити, то я раджу вам прочитати цей цікавий твір. До того ж, усім, хто любить і цінує графічні романи в Україні, я гадаю, що це must read і must have. Тобто замовляйте, читайте, і це беріть українське. Дякую.